Хотіли як краще, а вийшло як завжди. Під час облаштування дитячого майданчика біля будинку по вулиці 24 серпня робітники пошкодили високовольтний кабель і залишили мікрорайон Каскад без світла. Іван в цей час був на балконі, дивився, як трактор риє землю.
Один раз блемнуло, тракторист від'їхав, заглушив трактор, кличе бригадира. Каже, я не копаю далі, бо щось там, ну, полум'я, коротше говоря, блемнуло і все. Бригадир прийшов, взяв лопату, щось там поштуркав, поштуркав сюди, туди. Копай. Ну, той ще раз копанув і по всьому. Як блемнуло, то чорний дим, і на тому все скінчилося. Тракторист зібрав свої манатки і поїхав.
Сигнал про аварію надійшов на диспетчерський пульт Івано-Франківського РЕМу. Аварійна бригада виявила пошкодження основної та резервної електроліній напругою 10 тисяч вольт. Про те, що тут відбувається облаштування майданчика, електрики не знали. Їх ніхто не попередив про ведення земельних робіт, не кажучи вже про дозвіл.
Любі роботи по розкопках береться ордер на виконання земляних робіт і погоджується в всіх інстанціях. Тобто, в тому числі і в філії Івано-Франківський РЕМ. В даному випадку в філії Івано-Франківський РЕМ заяви на погодження, а також ніхто не приходив, ні підрядник не підходив, що виконує дані роботи, ніхто не погоджував з нами ці роботи. Якби в свій час вони звернулися до нас, я ж не кажу вже з заявою, просто звернулися, от ми будемо тут проводити роботи, покажіть, підскажіть, як нам зробити. Ми б показали дійсно, що тут проходять існуючі кабельні лінії, я думаю, щоб цього не сталося.
Енергетики викликали поліцію, оскільки ні підрядника, ні робітників на місці аварії не було. Тим часом з будинків почали виходити обурені люди. Кажуть, рятуватимуться свічками, однак найбільше переймалися запасами на зиму.
Лягаємо спати, але що буде з холодильником? Я собі наморозила полуниць, я собі наморозила всяких ягід. І що з ним робити? Це ж не Розтопиться, ну.
Думаєте, що розтопиться?
Не відкривайте холодильник, все буде нормально.
Ну, хай ну, я буде, я знаю, скільки, 3-4 години.
6-8 годин протримає.
Да. А завтра воно все потече.
Відновити електропостачання, каже Остап Старик, швидко не вдасться. Потрібен час, аби провести розкопки, а потім ще 3 години на монтаж з'єднувальних муфт. І додає, подібні аварії в місті почастішали.
Більше 50% припадає на пошкодження з вини сторонніх осіб, тобто при проведенні земляних робіт. Є роботи, які проводяться по влаштуванню водопроводу, газопроводу, там, чи будівельні майданчики, котловани, в тому числі і бруківка, і дороги.
Світло відновили близько другої ночі. Винуватець аварії Івано-Франківськ «Автодор» має відшкодувати завдані збитки.